Сьогодні в нас на огляді муравей гібридний від фірми SokMoto CARGO. Розмір кузова йде метр десять на метр шістдесят. Е, всі борта відкидні, борт і задній борт іде самоскид. вісімсот кілограм грузопідємність. Тут іде автоматичне підняття кузова, гідравлічне, з кнопочки ми його піднімаємо. Стоїть гідроциліндр, який піднімає кузов вісімсот кілограм. Підняли, скинули груз, вигрузили дрова, вигрузили щебінь, отсів, земельку, що вам потрібно. Вигрузили і собі поїхали далі. Так же само з кнопочки опускається і поїхали. Тут у нас іде за серцем мотор стоїть два і п'ять кіловата потужності, акумулятори сімдесят два вольта, <coughs> п'ятдесят вісім ампер годин. Найпотужніший мотор, найпотужніші акумулятори, які тільки можуть бути. Графенові акумулятори. Далі, на електротязі він проїжджає до шістдесяти кілометрів. Далі включається бензиновий мотор, тому він і називається гібридний, який буде заряджати акумулятори, е, через бензобак сім літрів і може ще проїхати чотириста кілометрів. Тут іде така, е, посилена рама, е, на ресорах і амортизатори, дванадцять колеса. Далі ми опускаємо кнопочку. Опускаємо кнопочку, сідаємо. Тут у вас йдуть також зеркала. Включаємо за-, зажигання. Нам секретар говорить, що все, е, апарат справний, можна їхати. У вас на лівій руці, у вас на лівій руці передній тормоз, тут і під ногою ножний тормоз, також у вас є ручник. У вас три швидкості вперед. Перша, друга, третя. По місту, по селу двигайтесь на першій передачі, включаєте другу, третю, виїхали на трасу, рівну дорогу, включили другу, третю передачу. Вгрузили, крепко його вісімсот кілограм, дали понижену передачу, виїжджаєте під горбочок. Понижена ру-, передача під, під рукою. Е, якщо ви їдете з горба гружоні, є рекуперація. Ви нажали, воно буде мотором притормажувати і ви можете також спускатися. Також в комплекті йде магнітофон. Тобто після городу собі виїхали, виїхали до кар'єра, до річечки, посадили тут банду людей і собі так зручно поїхали. І слухайте музику, і собі розвлікаєтесь. Е, у вас є габарити, І є світло, ближнє світло, дальнє світло. Повороти, які сигналізують для того, щоб ви не забули, що ви його включили і до Києва чи до Житомира не їхали. І також є сигнал. Защита від вітра, собі зручно, комфортно. Можете передвигатися як по місту, так і по селу. Поїхати на город, поїхати в ліс по дрова, на гриби, на рибалочку, підходи. Максимально універсально може їхати як чоловік, так і жінка. Так що, якщо вас цікавлять гібридні мурав'ї, звертайтесь в магазин «Motochas», місто Вінниця.